Доброго вечора вам всім, шановні громадяни України.
Е, значить, пан водій, згідно, запитую вас, згідно при двох понят, згідно пункту два чотири, ви пред'являєте посвідчення водія, свідоцтво на реєстрацію транспортного засобу та е, страховку обов'язкового цивільного страхування.
Ось дивіться, да.
Так чи ні? Я слухаю, так чи ні?
Я, я не відмовляюсь пред'явити документи.
Пред'явіть, будь ласка.
Я прошу при двох, при двох працівниках РУ В Д, прошу працівників міліції пред'явити мені докази мого правопорушення.
Пред'явіть, будь ласка. Пред'явіть, будь ласка.
Будь ласка, пред'явіть при двох свідках, прошу пред'явити докази мого правопорушення.
Ви документ, ви реєстраційний документ пред'являєте?
А також, якщо у вас є доказ відеофіксатор, пред'явити на нього сертифікат.
У нас є докази, фото, відео, запис.
То, що він зараз... Будь ласка, от при двох свідках пред'явіть.
Так.
Я дуже вас прошу, при двох працівниках РУ В Д, а також при двох свідках, прошу вас при, при моїх двох свідках пред'явити доказ того, що я от нарушив, а також сертифікат на даний прибор.
Я запитую вас. Я зрозумів. Я вас зрозумів. Я зрозумів. Я вас все зрозумів.
І все. Тобто я хочу свої подальші дії оскаржувати в суді.
Значить,
Я хочу бути вдостовірений в тому, що даний прибор є сертифікований і не може бути підроблений відеоматеріал в суд.
нема питань. Так, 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 так. Я зрозумів.
При двох свідках я прошу пред'явити докази і сертифікат.
Докази реєстратор в автомобілі знаходиться.
Так, пред'явіть, будь ласка, реєстратор і пред'явіть, будь ласка, на нього сертифікат.
Можете продивитися.
При двох свідках і все.
Пройдіть в автомобіль, продивіться.
І я вам пред'являю...
Згідно, в автомобіль проходите, продивіться.
І я вам... Ні, я не від...
Ні, не хочете.
Ні, не хочу.
Е, пред'являєте посвідчення водія?
Ні, я, я, я не відмовляюся.
Ні? Все, запитуйте.
Не відмовляюся.
Я не бачу, показуйте. Показуйте, будь ласка, посвідчення водія.
Пред'явіть, будь ласка, пред'яв... я пред'явлю вам документи після того, як ви пред'явите мені.
Я зрозумів вас. Значить, на даний момент ви відмовляєте.
Я не відмовляюся, просто, просто прошу вас сертифікат на даний прибор.
То де воно? Покажіть, будь ласка. Покажіть, будь ласка.
І все.
Покажіть, будь ласка. Ну, показуйте.
Будь ласка, принесіть мені, будемо і наша мова буде далі.
Я запитую, сертифікат Людина на даний час, на даний час людина відмовляє.
Тобто ви, ви, ви усвідомлюєтеся в тому, що ви, ви підписуєте.
Вони зрозуміли, що ви основні.
Зрозуміли в чому?
Так, що людина на даний момент
Да?
Да, питань нема.
відмовляється пред'явити посвідчення водія.
Хорошо, все, нема питань. <clears throat>
Вас попросили придивити, ви не придивляєте.
Прізвище, скажіть, будь ласка.
Дивись ще раз на камеру.
Що?
На, на, на.
Прізвище, скажіть, будь ласка.
Кривенький Руслан Русланович.
Працівники міліції, прийміть, будь ласка, якісь міри до працівників ДАІ, того, що вони відмовляються, вони порушують закон України, відмовляються мені пред'явити сертифікат на прибор. Ну, звісно, звісно, хлопці, ну а для чого? Ми, ми якась законна країна чи яка? Тобто ви ніяких дій не, не предприймаєте на те, що працівник міліції при вас відмовляється пред'явити докази, пред'явити сертифікат на прибор.
Коротеньке пояснення Так, відійди.
Антонович,
Да, да.
не пред'являєте посвідчення водія?
Я вам пред'явлю. Чому? Я ж не відмовляюся, хлопці. Пред'явіть, будь ласка, доказ того, що я порушив, а також сертифікат на даний прибор. І все.
Вам, вам, вже, вам вже пред'явили докази. Всі у вас є.
Так.
Пред'явіть, будь ласка, сертифікат. Я хочу оскаржувати свої дії в суді. Я хочу бути вдостовіреним в тому, що дане відео не буде підроблене, що воно, що даний, даний відеореєстратор є засертифікований в гаї.
Правильно. Правильно. На даний, на даний, на даний момент ви я, я, ви пред'являєте свої посвідчення водія?
Я пред'явлю вам після того, ще раз повторюю.
Вам пред'являли вже.
Будь ласка, до побачення.
Телефон?
Зроби паузу.
Пояснення від жінки, тему буде друге стояти.
Зараз. Да, це моє. Почитай, бо в мене рука зайнята.
десять-п'ятнадцять кілометрів.
Да, то й менше. У мене телефон загрівся, то відео взагалі можемо сохранитися. Ой, ти ёлки-палки, що ж це таке?
дев'ять.